Доброго дня, дорогі друзі. Не хотіла знімати нічого сьогодні, але я сьогодні на Монастирському острові побачила отаку картину. Дивіться, недалеко від оцього фонтана. Тут було більше каменів. Подивіться, хтось достатньо серйозно копався. <laughs> Ну, може, тут і кущики якісь були, але тут видно, що глибоко проводили якісь розкопки. І от, власне, коли стаєш, то провалюєшся. Відповідно, щось забрали. Бачите, далі каміння є. От. Що забрали і кого забрали, питання. Да. От ми бачимо рештки камінців. До речі, вода, земля так цікаво пахне. Відповідно, такою. До речі, не пожаліли тут квіточки ще рости, от і квіточки не пожаліли. І видно, що це робили не вручну, а механізмами. Да. Ну, пахне тут, чесно кажучи, земля, як ото буває на цвинтарі пахнуть. Тому я можу думати, що тут якесь поховання було. От, до речі, цвях якийсь, щось кирпичик якийсь був. Ця, говорю, цегла, цегла, цегла. Можливо, стара навіть. Рештки теж чогось такого. Не хочу казати нічого, може, тут якісь каналізаційні речі, але, ну, звідки вони тут, коли тут, в принципі, нічого такого не може бути, мабуть. Ну, в общем, щось копалося тут, копалося добре і подивіться, позаривали, мабуть, я думаю. Тут теж видно. Не знаю, може, тут дерево було. Ну, я не пам'ятаю тут якогось великого дерева, чесно кажучи. І щоб отак перекапувати через дерево. <clears throat> В общем, ну чого я думаю тут? Бо тут і он, дивіться, і далі, і от копали. От, дивіться, отут викапували щось. Тобто вони робили, щось шукали, бачите? От, працювали. Поки країна спить, вони працюють. Бачите, і тут. Це, я ще раз повторюю, Монастирський, був Тарас Шевченка. А чого це місце? Бо тут, коротше, придумали. <laughs> Уявіть собі. Тут придумали, що тут певне місце енергетичне, яке впливає. Типа древнє святилище.
І от оці придурки, коротше, я вибачаюся, рішили ж, коротше, його винищити. Власне, ну, коли оце прикол в тому, ребята, знаєте, чесно, це не для захисту цих святилищ, я кажу, а в тому, що ви оце коли розкопуєте щось, а не знаєте, що ви копаєте до стобіса, і ви не були учасником того, що тут щось закопували, то ви можете отримати що? Навпаки все. Ну, по суті кажучи, там була енергія, вона якось так регулювалася, і ви, власне, її звільнили. От і все. Ну, а то, що ви там викопали, це, звісно, грустно, що камінці прибрали, але ж воно в неуявному світі, а зараз починає проявлятися неуявний світ і єднатися з світом фізичним. Відповідно, воно існує. Щоб ви там витащили, ви його, по суті, активізували своєю ненавистю до цього, бажанням, страхом, що воно там є. І от, власне, воно запрацювало. Я так розумію, що комусь дуже не сподобалося, що щось тут знаходиться з древнє, а у них же там от пірамідка їхня масонська, чи я не знаю. Ну, і вони вирішили викопати, щоб, не дай Боже, що воно не вплинуло. А все то навпаки, ребята. От чого це робиться, поясніть мені. А я вам скажу, чого робиться, бо вони вже на межі. І у них таких, як би мовити, варіантів немає більше. Вони оце думають, де ж би нам зробити щось, щоб таки живими лишитися. Щоб нас же ж не повинищували. Ну, крути не крути, вовчку головою, але по пиці получиш булавою. <laughs> Ну, якось так, да? <clears throat> Тут, бачите, і там, і там. Ну, коротше, це не якісь, а он, дивіться, щось теж, от дивіться, тут хотіли. І межі поставили. Межі, дивіться. Бачите, от тут, тут. Тобто і тут збираються щось робити. А отут теж копали. Ну, коротше, зрозуміло, да, що це не якась така робота по прибиранню дільниці чи чогось такого. Власне, от копалися тут. Копалися. Щось. І, ну, і тут копалися. Тут багато де, я так розумію, не йметься. Ну що ж, дай Боже, може, щось з ними станеться таке, що от, власне, прибере їхні претензії на це керівництво. Де Тут у нас люди щось посипають ще. Пташечок годують. Чи що вони там роблять? Ой. Ну і тут у нас знову накопали. <laughs> Ну, а це у нас тут Тарас стоїть, якого наша влада, ох ти. І знаки тут ще. Ну, звісно ж, ну чого не знаки? О, ще якась хрень. Ну, можливо. Я ж кажу, тут работають. Аж гай гуде. Аж гай гуде. Аж гай гуде. Що можна сказати? Що можна сказати? Працюють. І я думаю, що ця праця їм вернеться результатами дуже гарними. Тому що кожна праця має мати оплату. І, відповідно, ця оплата скоро прийде. Вона прийде, тому що вона має прийти. І я думаю, вона буде дуже несподіваною і дуже щедрою. І, відповідно, такою, яка має бути за належну роботу. Яка робота, така і праця. І, точніше, така і оплата її. Відповідно, один до одного. Подивимось. Подивимось. Смерть внутрішнім загарбникам України і винищення їх родам. Воно наближиться.